Значне врізання, а якщо висловлюватись по-народному, то під корінь врізання соціальних виплат. Незабаром українців чекає величезне скорочення людей, які будуть отримувати соціальні виплати і виплати як внутрішньо переміщеним особам. За словами Міністерства соціальної політики, це єдиний спосіб е, зберегти саме міністерство, тобто щоб воно не стало банкротом, і продовжувати надавати людям хоч якусь допомогу. Як вони люблять казати, для того, щоб підтримати найбільш вразливіші верстви населення. Но хто попаде під ці найбільш вразливіші і по яким критеріям будуть врізати, на жаль, соціальні виплати, різного роду доплати і допомоги і внутрішньо переміщеним особам. Там взагалі, крім основних, додали ще додаткові критерії врізання. Тож, давайте усе по порядку. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Бачимо, наше число незмінно зростає, нас уже вісімсот тринадцять тисяч, хоч нещодавно я оголошував, так, дякував вам за вісімсот. Тобто інформація, яку ви тут отримуєте, є для вас корисною і важливою, тож долучайтеся до каналу, натиснувши кнопочку підписатися. Зараз розберемо усі нюанси з соціальними виплатами, а як бачимо, так їх доволі немало. Но перед тим хочу нагадати, що у нас триває великий збір на дрона. Як бачимо, лише за вчорашній вечір нам вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень. Величезна подяка усім, хто долучається до зборів. Бачимо навіть сумами в двадцять, п'ятдесят, сто гривень, тобто такими, які не зашкодять вашому гаманцю, вашому бюджету. Ми за рахунок нашої кількості, за рахунок нашої активності, за рахунок вашої довіри до мене впевнено рухаємося, щоб набрати необхідну суму. А необхідна сума – це сто вісім тисяч гривень. Нагадаю, дрон буде передано людині, яка отримала від нас попередній дрон і більше ніж півроку ним успішно користувався, виконавши там, напевно, тисячі бойових вильотів, наближаючи перемогу. Тож, для наближення перемоги і далі долучайтеся до збору, допоможемо нашим хлопцям виконувати завдання набагато краще. А тепер відносно соціальних виплат. По яким критеріям вони будуть врізатися, хто їх не отримає і з якого часу. Тому що для внутрішньо переміщених осіб ці критерії почнуть діяти уже з першого серпня, тобто буквально через декілька днів. І потрібно знати, так, хто їх буде отримувати далі і до чого людям готуватись. Тож, Те, що я вже казав, як тільки це примінили до виплати субсидій, я сказав, що о, вони прощупають, що схема працює, так, і примінять цю теорію на усіх виплатах, які тільки можна. Потім ці самі критерії віднесли до одиноких матерів, так, також їм там дуже значно поврізали виплати на дітей. І тепер ці самі критерії примінили, можна сказати, до фактично усіх, хто отримує хоч якісь кошти від держави. Що це за критерії? Перше. Якщо ви зробили дороговартісну покупку, дороговартісною рахується покупка на суму п'ятдесят тисяч і більше. Соціальні виплати будуть відмінені. Друге, ну там не рахуються виплати на лікування, до речі. Ну, вважаєте, що на лікування це зовсім інша сфера витрат. Друге, якщо у вас є депозит на суму сто тисяч гривень і більше. Третє, якщо у вас є автомобіль молодший п'яти років. Четверте, якщо у вас є автомобіль, вірніше, два автомобіля і більше, вік яких не перевищує п'ятнадцяти років. Але сюди не відносяться прицепи і скутера. Ну, хоч щось хорошого, так, тому що ще якби оці маленькі скутера рахували, то там взагалі б нікому тих соціальних виплат не дали б. А для отримувачів допомоги як внутрішньо переміщені особи, тобто для людей, які вважаються В П О, так як нас прийнято називати, також діють додаткові правила, що виплата буде знята в результаті того, якщо ви перебуваєте сорок п'ять днів і більше за кордоном. По-друге, якщо у вас є будинок на території, де не ведуться активні бойові дії або яка не є в окупації, тобто яка зараз звільнена і на яку теоретично можна повернутися, буде вважати, що там у вас є будинок, і вам виплата як В П О буде, ну, забрана у вас. Але питання, хто буде перевіряти, в якому стані той будинок, тому що того будинка може просто вже не бути, тому що ми бачимо, які розрухи так, залишають за собою ці варвари. І що з тим будинком, я думаю, нікого не буде цікаво. Спочатку знімлять виплату, а потім уже, коли ви будете доказувати, що будинок зруйновано чи пошкоджено, що в ньому нереально жити, то вже потім, можливо, будуть їх відновлювати. Також варто зазначити про автомобілі, тому що для внутрішньо переміщених осіб ця норма також буде діяти. І питання тут: автомобілі, на яких вони виїхали, чи автомобілі, які просто у них рахуються. Тому що якщо автомобіль залишений на непідконтрольованій території, то в більшості випадків того автомобіля вже просто немає. Його орочки собі, як і унітази, як і холодильники, так собі благополучно поцупили. Тож хто і як буде регулювати ці нюанси, тому що система, тому що наголосили, що буде і глобальна перевірка, звірка вашого майнового стану усіх отримувачів соціальних виплат, виплат як внутрішньо переміщені особи, також по усіх базах, тобто глобальна перевірка як пенсіонерів, так і тепер отримувачів соціальних виплат. От, напевно, вони для того усі ці виплати, допомоги, пенсії, субсидії в один орган, в пенсійний фонд і зводять, щоб можна було глобально за всім дивитись. І пенсійному фонду зараз потихеньку надають доступи до усієї інформації, і в найближчий час, я навіть думаю, що буде надано доступи до інформації, про це вже неодноразово говорилось, де ви що купили, які де кошти потратили, так, щоб, ну, вже якщо перевіряти, то по всьому, так. І о, а ви там в магазині на п'ять тисяч скупились, яка може бути допомога чи соціальні виплати. Ну, все до того йде, якось воно так відбувається. Тож, буде перевірка глобальна по усім базам, і система автоматично по базам побачить, ага, у вас два автомобіля, виплату зняти. А чи є ті ще автомобілі? Уже їх нема фізично взагалі, це вже потім потрібно буде усе доказувати якби самому, так, збираючи справки і відповідні довідки. Також нагадаю, що і для пенсіонерів, і для отримувачів соціальних виплат, і для внутрішньо переміщених осіб, тобто для більшості населення України, буде діяти така норма, що потрібно буде фізично верифікуватись, як це правильно назвати, тобто підтверджувати свою особистість. Наприклад, якщо ви отримаєте якісь пенсії, допомоги так, на карту будь-якого банку, то дуже багатьом потрібно буде з'явитись у відділення цього банку для підтвердження своєї особистості, для підтвердження, що з вами все нормально, для підтвердження того, що ви живий, здоровий. Так? Це зв'язано з тим, що дуже багато пенсіонерів і отримувачів цих виплат виїхали за кордон, і тепер банк їм якби платить, ну не знає, де вони і що. Про це ми неодноразово говорили і в ефірах, так і в інших відео, тому, якщо цікавить ця тема, питайте, будемо більш детально з нею розбиратися. От така інформація на сьогодні. Уважно за цим спостерігаю, бачимо, що закручують гайки по повні, так, врізаються де тільки можна. Виходячи з цього, можна зробити такі висновки, що або там цих отримувачів уже дуже багато, або грошей дуже мало, або і той, і той варіант разом, і стараються це якось звести до кучки. Тож, дивимося, що придумають далі, щоб ви не проснулися одного ранку і не залишилися без якоїсь допомоги, виплати. Я на Народній думці, як завжди, вас інформую, тож не забувайте про збір на дрон. Це зараз важливо саме для перемоги. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.